Вітаю! До вашої уваги пропонується вибіркова дисципліна «Диференціальна психологія». Диференціальна психологія допомагає знайти відповіді на запитання, які завжди викликають тривалі обговорення, жваві дискусії та є найбільш актуальні в психологічній практиці. Наприклад, чому індивіди відрізняються один від одного, чому в одних батьків такі різні діти, чому чоловік робить швидше на перший погляд просту дію, а для жінки ця дія стає надзавданням. Метою диференціальної психології і є сформувати у здобувачів вищої освіти сучасні уявлення про індивідуальні, типологічні, групові психологічні відмінності між людьми та познайомитися з класичними та новітніми їх класифікаціями. Зараз все більше стає очевидним, що люди по-різному чують, бачать, відчувають, сприймають інформацію та весь навколишній світ. Саме диференціальна психологія і займається пошуком і виділенням найбільш суттєвих параметрів, характеристик, за якими відрізняються люди. Чому це важливо і потрібно? Після вивчення даної дисципліни здобувачі вищої освіти зможуть на практиці визначати індивідуально-психологічні особливості особистості та їх походження, застосовувати знання про індивідуально-психологічні відмінності в практиці, зокрема в управлінні, в бізнесі, психологічному консультуванні, психотерапії, коучингу та інших сферах психологічної практики, а також застосовувати методи дослідження індивідуально-психологічних відмінностей як цілісної системи властивостей особистості. Тематичні розділи, які вивчають диференціальній психології, є методи диференціальної психології, вплив середовища і спадковості на розвиток і формування людини, індивідуальність, темперамент як первинна ознака індивідуальності, характерологічні риси, а також індивідуальна специфіка психічних процесів, властивостей та здібностей. Інтригуючою темою також є диференціальна психологія міжстатевих відмінностей, яка дозволяє дати відповіді на запитання, як формується уявлення про типову жіночу, типову чоловічу поведінку, а також багато інших цікавих запитань. Знання індивідуальних відмінностей дозволяють глибше проникнути в таємничу будову суб'єктивного світу людини, адже в індивідуальних відмінностях ми знаходимо логічний ключ до особистості. Особистість людини – це унікальний набір її рис. Такий коротенький огляд практично значущої дисципліни диференціальна психологія. Дякую за увагу. До зустрічі на курсі «Диференціальна психологія».